Привіт, у мене сьогодні плановий запис контенту в наш інстаграм, але хочу одразу поділитися юридичними новинами, і вони будуть стосуватись дроблення бізнесу, тому що держава, якщо ви, можливо, вже про це трошки читали, держава активно взялась за боротьбу з дробленням бізнесу в останній місяць, от з початку листопада це особливо активно. Тому, якщо ви підприємець, який веде бізнес в форматі, де існує декілька ФОПів, особливо якщо це там більше 5 ФОПів, зверніть на це особливу увагу. Можливо, вам варто задуматись про перехід на іншу організаційно-правову форму ведення бізнесу, наприклад, товариство з обмеженою відповідальністю, в тому числі, можливо, на загальній системі оподаткування. Можливо, вам варто думати над реєстрацією декількох компаній. Ну, все залежить конкретно від вашої ситуації. Треба перевіряти, чи є у вас ризик, що до вас нагляне БЕБ з перевіркою відносно порушення вами податкового законодавства, уникнення від сплати податків. А я нагадую, там кримінальна відповідальність. Треба це перевірити, тому записуйтесь на юридичні консультації, будемо розбирати конкретні кейси і дивитися, що краще зробити, як краще діяти. Але звертаю увагу на те, що держава починає з цим дуже активно боротися, і якщо ваш бізнес складається з декількох ФОПів, особливо більше 5, а особливо там, де більше 10, то в всіх цих моментах є можливість знайти у вас уникнення від сплати податків, в тому числі оплати ПДВ і так далі. Тому тут треба дуже серйозно підійти до цього питання та впевнити, що для вашого бізнесу немає ризиків, а якщо вони є, то вже зараз починати шукати вихід, щоб вести бізнес відповідно до чинного законодавства України і не боятися, що до вас нагляне колись БЕБ, і правильно займатися своєю підприємницькою діяльністю, а головне – безпечно.